Сьогодні в відео я вам розповім про мінімальний депозит на платформі Pocket Option. Розберемось: мінімальний депозит з банківської карти та мінімальний депозит через криптовалюту. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця і приємного перегляду. Можеш зараз промотати цей момент, якщо не хочеш отримати бонус п'ятдесят відсотків до свого депозиту, ну і персонального менеджера, котрий поможе тобі в будь-якому питанні у подарунок. А якщо ж ти хочеш всі ці привілегії, то посилання на реєстрацію, за яким потрібно зареєструватися для отримання бонусу та менеджера, я залишу в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Переходь та реєструйся. Прямо зараз ми знаходимося на офіційній платформі Pocket Option, і після того, як ви клікнете за будь-яким посиланням, обов'язково перевіряйте домен, щоб там було саме такі слова pocket option крапка com. До речі, офіційне посилання на реєстрацію буде внизу в описі під цим відео. Також бонус плюс п'ятдесят відсотків до вашого першого депозиту зможете отримати. Що ж, сьогодні ми спілкуємося про мінімальний депозит, тож тицяємо на кнопочку тут «Поповнити рахунок» в своєму особистому кабінеті, так? Або ж можемо зайти до вкладочки «Фінанси» і обрати от, поповнення балансу. Тут буде більш зручно вам все показати. З чого ми почнемо? Можемо спершу обрати країну або регіон. В моєму випадку це Україна. У нас тут одразу підтягує, так? Дивіться. Одразу підтягує перекази на карту, далі через Приват двадцять чотири, через криптовалюту, так далі, так далі, так далі. Поїхали розбиратися по порядочку, так? Розбираємося, як поповнити Pocket Option за допомогою вашої банківської карти. Дивіться, в будь-якому випадку ви це можете зробити за трьома способами. Напряму переказ на карту через пі ту пі торгівлю, так? Згодом, другий спосіб, якщо у вас, наприклад, банк, яким ви користуєтесь, це Приватбанк, через Приват двадцять чотири там ініціюється транзакція, ви її підтвердите, і оплата картою напряму на сайті. У випадку, якщо ви будете вносити депозит через пі ту пі торгівлю, так, через посередника, який виступає гарантом угоди між вами та людиною, та платформою Pocket Option. Мінімальний депозит складе десять доларів. Ми тиснемо сюди, впишемо суму. Якщо я впишу п'ять доларів, то мене не пройде. Таке не пройде. Мінімальна сума депозиту десять доларів в цьому випадку, так? Далі вказую десять доларів і промокод п'ятдесят старт. Проте, для того, щоб отримати бонус п'ятдесят відсотків до свого депозиту, як мінімум ви маєте поповнити рахунок за будь-яким способом оплати на п'ятдесят доларів. Лише тоді цей бонус активується і на баланс ви вже отримаєте плюс п'ятдесят відсотків. Що ж, з цим ми розібралися, так? Переходимо на, назад до поповнення балансу. От, з картою ми розібралися, з пі ту пі десять доларів мінімально. Якщо ж ініціювати транзакцію через Приват двадцять чотири або будь-який інший банк, у випадку ось оплати картою, мінімальна сума п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів плюс-мінус шістсот гривень. шістсот двадцять гривень плюс-мінус. Поїхали далі. Криптовалюти.
Одразу ми можемо бачити, що мінімальна сума депозиту в криптовалютах п'ять доларів, але ж обов'язково звертайте увагу на монетки. Припустимо, що ви тримаєте свої кошти на MetaMask. На MetaMask і в мережі беп двадцять. В такому випадку мінімальна сума депозиту буде двадцять доларів. Давайте я так от збільшу. І що я вам хочу порадити? Перед тим, як вносити депозит, обов'язково дивіться, як, яке мінімальне значення. Ви знаєте вже заздалегідь, за яким способом поповнення ви хочете вносити кошти, так? І коли його обираєте, дивитесь мінімальна сума депозиту. Під кожним буде писатись мінімальна сума депозиту і приблизний час обробки транзакцій, так? От, наприклад, я бачу, що в ефірі Classic E T C двадцять хвилин плюс-мінус, так як досить довго буде оброблюватись транзакція, або дай стейблкоін дай плюс-мінус дві годинки. дві годинки, ну, такий гарний термін. Тому завжди обирайте якийсь популярний спосіб оплати, наприклад, якщо у вас кошти на Binance, просто на Binance Pay ви перекажете іншому користувачу і вам зарахують депозит сюди. Або ж ю ес ді ті три сі двадцять, ю ес ді ті беп двадцять. Це популярні способи оплати, як поповнити рахунок на Pocket Option. Сподіваюсь, в цьому відео я відповів на питання щодо мінімального депозиту. Так, друзі мої, мінімальний депозит на платформі Pocket Option. Ми з вами це розібрали. У будь-якому випадку можемо відштовхуватися від п'яти доларів. Так, якщо брати самий мінімальний депозит, який є на платформі, це п'ять доларів. Тобі ж двісті п'ять — двісті десять гривень по курсу, який є на даний момент. Тож обов'язково це враховуйте. А на сьогодні це все. Я вам нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи, друзі мої, не здавайтесь. Всім па-па!